І тому запишемо заголовок «Монтранзистори з вбудованим каналом». Тут буде щось подібне, щось буде менш подібне. Значить, дивіться, нам треба три заготовочки такі нарисувати. Це буде рисунок 4.12, а заготовки трошки менші, ніж ті, що ми рисували, але фактично за суттю це буде те ж саме. Я просто розгляну з вами вже тут три варіанти, три режими. Значить, це буде рисунок А, рисунок Б, рисунок В і, відповідно, 4.11. 4, вірніше 12, вибачте, 4.12. Значить, що ми маємо? Ми маємо, я тут буду трошки в скороченому режимі, тобто деякі речі буду просто пропускати, тому що вони відомі, вони вже зрозумілі з попереднього матеріалу. Тому дивіться, ці кишені я покажу в такому вигляді. P+. Сам N-кристал зрозуміло. Відповідно, те ж саме тут буде кишеня P+ і кишеня P+. Відповідно, області витоку і стоку N-канал, так? N-кристал. Так, і покажу, відповідно, і тут, звичайно, це все ж так. P+, P+. І тут буде N. Далі, в чому різниця цих рисунків буде? Значить, ну, те, що спільне поки що. Тут діелектричний прошарок і металевий затвор. Раз. Аналогічна ситуація і тут. І металевий затвор. Два. І відповідно тут. Затвор. Так, тепер далі. Ну, поки що тут ми нічого взагалі не подаємо в цьому рисунку першому. Маємо просто витік і затвор, вірніше стік і затвор, і жодної напруги не подається. Напруга дорівнює нулю. Далі, тут буде вже подаватись напруга і буде коло. Ну, знову ж покажемо ці виводи. Витік, стік. І знову ж таки, оскільки у нас передбачається тут P-канал, то ми побудуємо зовнішнє коло стокове. Мінус, плюс, так, правильно, у СП. Так, і зразу можна навіть показати тут протікання струму, чому ні? І С. Тут буде якраз протікати струм. І ми маємо заземлений вивід витоку і так далі. І що цікаво, дивіться, уже тут можна показати на... Да. Так от я хочу показати, що тут ми маємо уже зразу P-канал. Навіть уже в режимі А ми маємо P-канал, тобто канал вбудований, він завжди існує. Інша справа, що цей канал можна збільшувати, зменшувати, що я покажу на наступних рисунках. Тут канал буде збільшений, ось таким чином. За рахунок чого? Да за рахунок просто напруги мінус на затворі. Досить великій напруги. Да?
От, і канал тут буде зменшений, тобто якийсь ось такий канальчик. Дивіться, при такому великому ПН-переході нехай буде. Ось канал зовсім маленький. Да? Тільки я ж покажу сам, ми ж не можемо говорити про протікання струму, коли немає зовнішнього кола. Тому те ж саме і тут нарисуємо таким чином, мінус плюс УСВ, так як я рисував, але канальчик буде маленький. За рахунок чого? За рахунок того, що на затворі ми маємо тепер плюс велику позитивну напругу. Ну і тепер давайте, щоб уже нарисувати все, а потім лише коментувати, я зарисую схемні позначення цих транзисторів. Бачите, тут буде суцільна лінія каналу. Там канал у нас розірваний був в транзисторах з індукованим каналом. А тут буде суцільний. Ось так він рисується. Ось так і ось так. Так? Суцільний канал. Це буде для P-типу. Для N-типу буде таким чином. Стрілочка буде до середини. Да? І буде отаким чином. Оце буде для N-каналу. Ну, сток, затвор, витік я вже показувати тут не буду, бо зрозуміло, він так же буде, як і у МОН-транзистора з індукованим каналом. От, і це буде рисунок 4.13. Так? І нарешті, що я хочу ще показати, щоб вже була повнота, і потім ми кілька слів запишемо, це стокозатворна характеристика. Дивіться, я підкреслюю тут P-канал. І тому стокозатворна характеристика буде в цілому нагадувати нам ту стокозатворну характеристику з індукованим каналом, яка була із стока від У затвор витік. Але в чому тут ситуація? Дивіться, ситуація в тому, що канал навіть при нульовій напрузі, ну нехай так і буде, дивіться, УЗВ напишемо дорівнює нулю. Навіть при нульовій напрузі ми маємо, так, ну тоді давайте тут вже будемо говорити, УЗВ менше нуля і тут УЗВ більше нуля. Дивіться, навіть при нульовій напрузі ми що маємо? Маємо якийсь певний канал. І якщо б ми тут просто не нарисували, але якщо б було б коло стоку, да, сформоване, то тоді струм стоку не дорівнював би нулю, був би якийсь певний струм стоку. А далі дивіться, що відбувається. Далі порогова та напруга тепер буде десь тут, бо від П-каналу треба перейти до такої ситуації, коли буде взагалі не буде П-області, тут вона не нарисована, але вона може таке бути. І буде тут N-область, яка буде розділяти ці кишені, розділяти витік і стік. І тому тут буде порогова напруга, дивіться, в області позитивних напруг. А вся характеристика пройде таким чином. Ось таким чином вона прийде. Вона, я ж кажу, вона подібна. Чому? Тому що нахил характеристики в тому ж напрямку. Тобто, виходить, в сторону, ну, давайте так, вліво, якщо ми рухаємось по напрузі затвора, то у нас відбувається відповідно збільшення струму стоку. Так? Тобто, нібито ми маємо таку ж саму тенденцію. Але все ж таки порогова напруга тут вже буде в області позитивних напруг. Бо канал при нульовій напрузі існує, і це відповідає режиму, коли через канал може протікати і S початкове, початковий струм стоку. Так, це буде рисунок 4, відповідно, 14. А тепер давайте кілька слів про це таки скажемо. У таких польових транзисторів канал не індукується напругою у затвор витік, а створюється конструктивно, тобто закладено при виготовленні самих транзисторів. Цей канал, ось він цей канал. Тому у них при УСВ не дорівнює нулю, при напрузі стоковій не дорівнює нулю, навіть при нульовій напрузі на затворі, навіть при нульовій напрузі на затворі, і це видно добре тут, навіть при нульовій напрузі на затворі, буде протікати струм стоку початковий. Буде протікати якийсь певний ненульовий струм стоку. Єдине, що тут треба показати, що, ну давайте так, УЗВ, нехай цей графік знімався при мінус 15 вольт. Ось так, щоб зрозуміло було, що тут не нульова напруга на стоці. Бо графік завжди статична характеристика – це залежність однієї величини від іншої при постійній третій величині, при фіксованій третій величині. Так. Далі. Тепер далі, дивіться. Якщо УЗВ менше нуля, якщо напруга на затворі відносно витоку менше нуля, рисунок 4.12b, то зростання цієї напруги, такої полярності, приводить до зростання струму ІС. Що ми і наблюдаємо тут, спостерігаємо? То зростання цієї напруги, напруги на затворі відносно підкладки, приводить до зростання струму ІС. Тобто до розширення, умовно кажучи, каналу, да? До збільшення його провідності. І цей режим, напишіть, називається режимом збагачення. Чому? Тому що тут в цьому режимі приповерхневий шар збагачується основними носіями. Тобто, іншими словами, можна так зрозуміти, чому збагачення? Тому що зростання напруги, дивіться, приводить до збільшення струму. Тому режим збагачення. Далі, якщо ж УЗВ не більше нуля, напруга на затворі витоку більше нуля, то що відбувається? Дивіться, то зростання тепер цієї, тобто позитивної напруги, приводить до зменшення струму стоку. До зменшення струму стоку. Цей режим називається режимом збіднення. І пошліться на рисунок 4.12в. Ну і нарешті при У затвор витік дорівнює У порогове при цій напрузі відбувається та сама, про яку ми вже багато разів говорили, інверсія типу електропровідності каналу. Коли канал між витоком і стоком просто зникає, його вже не буде. Там буде вже N напівпровідник. Умовні позначення приладів показані на рисунку 4.13. Тобто мається на увазі мон-транзистори з вбудованим каналом. Ось таким чином ми розглянули нарешті всі польові транзистори.